Додому добиратися треба, але ціна кусається. Деякі прикарпатці стурбовані підняттям вартості проїзду транспортом приміського сполучення. Мешканка Загвіздя Марія Тока розповідає, для неї та її односельчан плата за проїзд збільшилася на 1 гривню. Майже половина громади села з таким тарифом не згідні. Намагалися з'ясувати все безпосередньо у перевізників, втім, ті нічого конкретного не сказали.
Ми не згідні з цією ціною, іменно 4,50. Чого? Перевізник пояснити не може, що входить в складову цієї ціни. Чи лише кілометраж, чи ще якась амортизація. Ну, взагалі має бути, правда, ціноутворення щось, чимось пояснюватися. Нічого вона не знає, нічого не говорила, ще сказала, в зв'язку з тим, що на все подорожчали ціни, зато і тут подорожчало.
В обласному департаменті промисловості та інфраструктури пояснюють, в структуру тарифу входять ПДВ, страховий та станційний збори. Втім, чи не головну роль відіграє частка ціни на дизпаливо. Вона з початку року виросла, відтак і тариф довелося переглянути. Ціну за один пасажирокілометр підняли з 30 до 35 копійок. В основі лютнева вартість солярки.
Вартість солярки розрахована станом на початок лютого місяця і становила 17 гривень 49 копійок. Станом на сьогоднішній день, коли ми з вами спілкуємося, вартість солярки в середньому 22 гривні. Ми, як на мене, підійшли зважено до підняття тарифів, тому що ріст відбувся всього-навсього на 16,7.
Чиновники зізнаються, випадки, коли перевізники, не дочекавшись офіційного узгодження тарифу, самі його піднімали, дійсно мали місце. Втім, в такому разі облдержадміністрація має повне право розірвати з ними угоду про перевезення.